У Кам'янському продовжується реалізація програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Завдяки співпраці міської влади та мешканців оновлюється житловий фонд міста. Роботи охоплюють ремонти покрівель, комунікацій, водо- та теплопостачання, фасадів, під'їздів, вхідних груп, ліфтів та ліфтового обладнання, а також заміну вікон у місцях загального користування на енергоефективні. Програма спрямована на створення комфортних і безпечних умов проживання для мешканців ОСББ та ЖБК Кам'янського.
В місті з 2018 року працює програма підтримки ОСББ та ЖБК. В цьому році з міського бюджету ми виділили порядка 3,5 мільйонів гривень на підтримку наших ОСББ і ЖБК. 70% це компенсує міський бюджет і 30% це кошти мешканців ОСББ. В цілому ці кошти направляються на ремонт покрівель, ремонт фасадів, заміну вікон, заміну мереж в підвалах, ремонт ліфтів та на ремонт іншого обладнання. Хочу подякувати нашим мешканцям ОСББ за самоорганізацію, за те, що разом ми робимо все для того, щоб підтримувати наші житлові будинки в належному стані.
У нас ОСББ «Моноліт» 2016 відбувається по програмі соцфінансування застеклення під'їзних приміщень. 70% оплачує город, 30% оплачуємо мы, как со своего счета ОСББ. С этой программой, начиная с 2020 года, мы уже постепенно застеклили все наши три дома. Дякуємо Андрію Леонідовичу, що відкликається, допомагає на наші звернення і допомагає, дає можливість участвовать в такой программе по соцфинансированию.
Сделали крышу. Мы за софинансированием. Очень хорошо, качественно. Мы очень довольны. В прошлом году нам сделали вот входную группу. У нас полностью в подвале поменена на пластик канализация, полностью поменена холодная вода, дорожки, детская площадка. Поддержка огромная, конечно. Кроме того, всегда можно обратиться всем городским властям. Большое-большое спасибо за поддержку.